Вітаю вас, любі учні! Тема нашого сьогоднішнього уроку – опрацювання даних як інформаційний процес, кодування та декодування повідомлень. Пригадайте матеріал, який ми вчили в попередніх класах, а саме, що таке інформація, що таке повідомлення, способи подання повідомлень та які існують інформаційні процеси. Давайте трошки згадаємо. І так, способи подання повідомлень. Існує 5 ось таких основних способів подання. Це графічний, звуковий, текстовий, за допомогою умовних жестів та сигналів, або комбінований, який поєднує в собі ті чи інші способи подання повідомлень. Також давайте пригадаємо, які існують інформаційні процеси. Подання інформації, збирання, передавання, пошук, обробка, зберігання та захист інформації. Опрацювати дані можна з використанням різноманітних пристроїв, в тому числі з використанням комп'ютера. Для цього потрібно подати дані у вигляді, придатному для опрацювання пристроями комп'ютера, та визначити правила, за якими повинно відбуватися опрацювання. З метою зберігання, передавання, опрацювання, захисту повідомлень часто змінюють спосіб їх подання. Всі повідомлення записують на папері, змінюючи звуки людської мови літерами алфавіту. При цьому виконується збереження повідомлень. Під час розмови по телефону звуки перетворюються на електричні сигнали. Це робить можливим передавання повідомлень на великій відстані. Розв'язуючи задачу на уроці математики, слова, що позначають числа, записують цифрами, а математичні операції – спеціальними знаками. Це спрощує виконання операцій з опрацювання повідомлень. Для захисту змісту повідомлень від сторонніх осіб приводять шифрування, замінюючи літери в тексті повідомлення іншими літерами, числами або умовними позначеннями. Отже, код – система умовних знаків, сигналів для передавання, опрацювання та збереження повідомлень. Кодування повідомлень – це процес перетворення за певними правилами одного подання набору даних в інший. Під час кодування повідомлення відбувається зміна вигляду повідомлення без зміни його змісту. Кодування – це перетворення повідомлень у зручну для передавання, зберігання, опрацювання форму.
Декодування – це перетворення закодованого повідомлення у форму, прийнятну для приймача. Будь ласка, ці визначення законспектуйте собі в зошит. Ще з давніх часів люди почали кодувати повідомлення. Так, наприклад, добре відомий з історії Гай Юлій Цезарь, який жив в 100-44 роках до нашої ери, придумав наступний спосіб кодування. Правила кодування повідомлень полягають у тому, що кожна літера в тексті повідомлення замінюється іншою, що міститься в алфавіті, на відстані кількох позицій від заданої літери. Ось, наприклад, така табличка, яка зверху містить літери алфавіту, а знизу містяться літери, які перетворюються в код. Цей код отримується за допомогою зсуву на 4 літери праворуч. Так ось ми бачимо, що буква А буде закодована Щ і так далі, і так далі, і так далі. За допомогою такого коду можна передавати повідомлення, і тільки той, хто знає, як примінити декодування, зможе розшифрувати цей код. Отже, процес отримання початкового повідомлення із закодованого називають декодуванням повідомлення. Це визначення також, будь ласка, законспектуйте собі в зошит. Декодування повідомлень відбувається, коли ми часто читаємо вголос якийсь надрукований текст, виконуємо музичний твір по нотах, там, наприклад, розшифровуємо повідомлення, визначаємо за штрих-кодом країну, в якій виготовлено товар, та таке інше. Для декодування повідомлення, закодованого шрифтом Цезаря зі зсувом на 4 літери праворуч, потрібно кожну літеру закодованого повідомлення замінити іншою, що розміщена в алфавіті на 4 позиції ліворуч від заданої. Таким чином, декодувавши повідомлення З, Т, Д, Ф, К, Н, З, С, Б, отримаємо «Добрий день». Кодування та декодування повідомлень є прикладом процесів опрацювання даних. Найважливіше в цьому пункті опрацювання даних – це процес отримання нових даних з наявних. Кодування повідомлення – це процес заміни однієї послідовності сигналів, якою подано повідомлення, іншої послідовності сигналів. Ось вам в якості практичного завдання я пропоную зробити наступну вправу. Закодувати за допомогою ось цього коду Цезаря наступні слова: інформатика, там, фразу «Моя школа» і фразу кодування та декодування повідомлень. Ще одним варіантом кодування повідомлень є відома розробка Полібія. Це грецький історик, полководець, державний діяч, що жив у 3 столітті до нашої ери. У шифрі, який назвали квадрат Полібія, кожна літера алфавіту, ось я вам зараз покажу варіант, кожна літера алфавіту або пара літер, що відповідають близьким за змістом звукам, міститься в таблиці. Під час кодування повідомлення кожна літера замінюється парою цифр, номерами стовпця та рядка таблиці. Пригадайте, коли ми з вами вчили електронні таблиці Excel, там також таблиця виглядала у вигляді стовпців та рядків, і кожна комірка цієї таблиці кодувалася за допомогою назви стовпця та назви рядка. Так само і в цьому коді Полібія кожна буква алфавіту може закодуватися у вигляді пари цифр. Перша – це номер колонки, а друга цифра – це номер рядка. Так, в якості практичної роботи я пропоную вам, використовуючи цей код Полібія, декодувати повідомлення, закодовані за правилом цієї таблиці. Ось наведені ці коди, вам лишається їх тільки декодувати. Всю необхідну інформацію, яка стосується теми сьогоднішнього уроку, ви можете знайти на сайті інформатики, яким ми з вами постійно працюємо. Також в якості практичної вправи я пропоную вам скористатися генератором QR-кодів, за допомогою якого ви можете на будь-яку свою інформацію отримати певний QR-код, і, передаваючи цей QR-код, ви таким чином закодуєте інформацію, і той Респондент, якому надішлете ви цей QR-код, зможе його зісканувати та отримати, декодувати повідомлення і отримати ту чи іншу інформацію від вас. Дякую за увагу. Бажаю вам плідної праці.